Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Ділюся враженнями від матчу четвертого туру іспанської Ла Ліги 2023-24 Реал Мадрид Хетафе, який доволі несподівано повів вже на 11-й хвилині, коли грубою помилкою захисту Галактикос сповна скористався Борха Майораль. Вся сіль в тому, що цей виконавець – вихованець молодіжного клубу Реал Мадрид. Потім Борха після орендних поневірянь перейшов до Хетафе і забиває клубу, який дав йому путівку в футбольне життя. Реал, як ні в чому не бувало, продовжив свій тиск на ворота гостей. Джуд Беллінгем сміливо взяв гру на себе, пішов в обводку, впав в карному майданчику Хетафе. Арбітр без вагань поставив пенальті, але після ВАР-перегляду 11-метровий відмінив. Причому гості вимагали від судді жовту картку за симуляцію англійському легіонеру Реала. Але для Галактикос все минулося. Лука Модрич пробив під поперечку, голкіпер Хетафе Давід Сорія перевів м'яч на кутовий. Хоселу після слаломного проходу Гарсії впритул розстрілював ворота Хетафе. Знову Сорія на місці. Грає вище всяких похвал. До речі, Андрій Лунін знову на лаві запасних Реала, а в рамці Кепа Аррісабалага. Хоча реаловські фанати і вимагали від тренера вершкових Карло Анчелотті, що вони хочуть бачити на воротах саме українця. Та й сам наставник неначе говорив, що Лунін буде основним. Але говорити одне діло, а коли доходить до дій, то вже зовсім інша справа. Белінгема вдруге збивають в штрафному Хетафе, але арбітр невблаганий, пенальті немає. Навіть ВАР не переглянув, а дарма. Точка стопроцентна була. Рюдігер своєю афро-німецькою міццю намагався технічно зупинити прорив Майораля. Натомість грубо збив автора єдиного в першому таймі голу і отримав попередження. Штрафний розіграний, але удар за меж карного майданчику блокований Галактикос 0-1. Команди пішли на відпочинок. По перерві замість Франа Гарсії вийшов Хосе Ігнасіо Фернандес Іглесіас, а Едуарду Камавінгу замінив Тоні Кроос, який отримав попередження вже на 51-й хвилині. А передував цьому гол Хоселу.
Який дуже довго розглядали варівці, але врешті-решт зарахували. От би ні, то було б верхом несправедливості. Адже в першому таймі, крім непризначеного явного пеналя, арбітр мав ще й вилучати голкіпера Хетафе. 1-1 на 47-й хвилині, і Кроос сильним ударом ледь не вивів Реал вперед, але стійка врятувала Хетафе від голу. Пішли такі гойдалки, що дух перехопило. Реал давить, а Хетафе в стрімкій контратаці ледь не виходить вперед, але тепер убійний удар парирує Кепа. Може, і тренер правий, що його поставив в основі, хто його знає. Карвахаль попадає в ближню стійку, Хосело пробиває на силу, Сорія робить сейв туру. Воістину, Реал Хетафе то матч красивих ударів та блискучих сейвів. Сорія, до речі, отримав попередження за затяжку часу на барабана дроб 68-й хвилині. Але час стали тягнути інші футболісти Хетафе серед трьох попереджених за це. І автор голу ворота Реала Борха Майораль. Майже 77 тисяч на Сантьяго Бернабеу шалено підтримують фінальний штурм Реалу вже в доданий арбітром час. І коли після потужного удару Лукаса Васкеса Сорія відбив кулястого перед собою, а Беллінгем перший встиг на добивання, стадіон вибухнув океаном позитивних емоцій. 2-1, 90 плюс 5 хвилина. Була ще поперечка від Родріго. Реал після чотирьох турів має 12 очок, тобто максимум, і лідирує в іспанській Ла Лізі. Вболіваємо за наших, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.